Там за гаєм, за лугом ходить козак за плугом, оре нивку не свою, добре, що в своїм краю. Оре нивку не свою, добре, що в своїм краю. Оре, оре та й тужить, хто родині послужить, хто посіє і пожне, як не стане вже мене. Хто посіє і пожне, як не стане вже мене. Станьте, коні вороні, є могили на межі, є могили на межі, ще й до того не чужі. Є могили на межі, ще й до того не чужі. Тут гармати стріляли, і тут наші стояли, за те поле, за село, їх немало тут лягло. За те поле, за село, їх немало тут лягло. Я те поле виорю, і світ щезне по бою. Тут пшениця виросте, синій блават зацвіте. Тут пшениця виросте, синій блават зацвіте.
Не всю.